Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Це електричний Jaguar I-Pace дві тисячі вісімнадцятого року. Європейський автомобіль, оснащений дев'яносто кіловатною батареєю. Автівка у нас на повному приводі, на пневмі, повністю затягнута в бронеплівку в такому ось чудесному сірому кольорі на двадцять других оригінальних дисочках. Стан у нас батареї дев'яносто вісім відсотків, вона у нас на максимальній ледовській оптиці, повний безключовий доступ, виїзні ручки. Ось такий ось чорний шкіряний салон з панорамою, стеля з алькантари, преміальна музичка Меридіан, вставки з дерева, це у нас комплектація First Edition, підігріви задніх сидінь, чотирьохзонний клімат. Ось так ось це все виглядає. Ось так ось це все натискається, крутиться. Це в нас все повністю є. Можна ще підшити додатково, е, вентиляцію сидінь. Зараз вона не підшита. Зараз є тільки підігріви задніх, вона у нас повністю затонована. По зеркалам у нас є електрозеркала зі складанням, з мертвими зонами. Ось такі ось передні сидіння, вони у нас також на шкірі, на електрорегулюваннях. Тут у нас пам'яті. Потім, що в нас є ще? Повне мультикермо з підігрівом, лед щиток з проекцією. лед щиток читає знаки, виводить навігацію повністю. Ось такий ось вигляд він має. Потім сенсорний дисплей для мультимедії і вмикання всіх можливих допоміжних функцій по автомобілю, в-, перемикання підвіски, перемикання підсвітки. Ось такі ось наставки з дерева. Тут у нас підписано, що це у нас First Edition Crafted by Jaguar. Тобто, що це зробив Jaguar. Блок управління кліматом він у нас відведений на окремому екрані. Ось тут у нас така є фіолетова підсвіточка, її можна змінити в налаштуваннях цього екрану. Далі у нас є коробка передач, вибори режимів руху і піднімання та опускання пневмопідвіски. Ось такий ось чудовий автомобіль. Потім, що у нас є ще з приколів, це в нас стеля з алькантари. Повністю вся в алькантарі. Автівка у нас повністю без Д Т П і без зауважень по лакофарбовому покриттю. Технічно ідеальний стан, дев'яносто вісім відсотків батарея, проїжджає на одному заряді до чотирьохсот кілометрів в звичайному міському русі. Максимальна фара Jaguar L E D Technology. Вона у нас матрична, вона у нас з адаптивом. На дістроніках камерки триста шістдесят, це все є в цій красуні. І ціна буде перша ціна в Україні, всього лише двадцять три тисячі доларів. За такий автомобіль в Україні дають мінімум двадцять вісім тисяч. Це в нас буде самий-самий низ ринку. Тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.